Вибухотехніки управління вибухотехнічної служби ГУ Н П в Харківській області у складі зведеного загону вибухотехнічної служби Національної поліції України виконують заходи з розмінування деокупованих територій Харківської області. На теперішній час проводиться перевірка ділянки місцевості в Ізюмському району поблизу лінії розмежування дві тисячі двадцять другого року. На даній локації протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років було зафіксовано три випадки підривів на мінах цивільних транспортних засобів та сільськогосподарської техніки. Розмінування виконується за допомогою швейцарсько-німецької машини механізованого розмінування джі сі ес двісті, наданої закордонними партнерами в межах міжнародної технічної допомоги. джі сі ес двісті – це безпілотна багатоцільова платформа з дистанційним керуванням, яка в середньому здатна перевіряти ділянку місцевості площею понад пів гектара в день. Дана машина механізованого розмінування призначена для виявлення та знешкодження протитанкових мін, протипіхотних мін, касетних боєприпасів, саморобних вибухових пристроїв тощо. За допомогою джі сі ес двісті можна не тільки здійснювати очищення території від вибухонебезпечних предметів, а й виконувати різні типи завдань, пов'язаних з використанням вибухових матеріалів. Насамперед, це маніпуляції з переміщення, транспортування, підготування до знищення, наприклад, таких вибухонебезпечних предметів, як ФАБ двісті п'ятдесят або ФАБ п'ятсот. Після проходження машини механізованого розмінування ділянку місцевості не можна вважати остаточно очищеною та безпечною, оскільки робочий орган може розробити вибухонебезпечний предмет, не привівши його в дію, внаслідок чого, наприклад, вибухник або детонатор може залишитися у ґрунті. Тому після проходження машини по слідах проходять вибухотехніки з металошукачами та перевіряють кожний сигнал прибору. Використання сучасних машин механізованого розмінування суттєво полегшують роботу саперів, зокрема на ділянках з високою або щільною рослинністю, значно зменшуючи ризики для особового складу та пришвидшуючи процес очищення території від вибухонебезпечних предметів.